Як обіцяли, сюжет про британську розвідку, яку вважають одною із найкращих в світі, і вперше за сто шістнадцятирічну історію її очолить жінка Блез Метревелі. З якими викликами їй доведеться зіткнутися, давайте дивитися.
Вони зламали нацистську енігму. Першими намагалися повалити режим Кремля. Їхні дії змінили хід Другої світової. Саме вони попередили про повномасштабне вторгнення в Україну. Мі шість – служба зовнішньої розвідки Великої Британії, одна з найвпливовіших і найвідоміших спецслужб світу.
Її особливість в тому, що ця структура впливає на дуже багато подій. Вони намагалися вбити Леніна, вони впливали реально на рішення урядів. Вони використовували різні абсолютно засоби, в тому числі й відомі із фільмів про Бонда, але завжди були в тіні.
Завдання Мі шість – збирати розвідувальні дані за кордоном, перешкоджати тероризму, діяльності ворожих держав і зміцнювати кібербезпеку.
Ця служба має назву S I S – Secret Intelligence Service. Було придумано для неї, скажімо, назва ем ай шість, тому що були ем ай чотири, ем ай п'ять, різні підрозділи, які виконували різні завдання, то вже, скажімо так, назва за неї неофіційно закріпилася.
Про вигляд штаб-квартири таємної спецслужби мільйони дізналися з фільмів про Джеймс Бонда. Будівля, на якій шістдесят типів даху, внутрішній двір, безліч спеціальних дверей і таємних ходів – все це прототип реальної штаб-квартири. На її будівництво витратили сотні мільйонів фунтів стерлінгів. Джеймс Бонд став екранізованою іконою світової розвідки.
The name's Bond. James Bond.
Та чи дійсно реально розвідники мають у своєму арсеналі ті ж спецпристрої?
Мрія багатьох, так, мабуть, пити мартіні водка, коктейлі, нові жінки, круті автомобілі, гроші і подорожі по світу. Насправді, все дещо скромніше і стриманіше. Розвідник або шпигун, його завдання все ж таки комунікація. Вони, звичайно, мають бути привабливими, вони дещо мають довіру викликати, і потім уже залежно від завдання, яке стоїть. Але в основному вони входять без зброї.
Образ найвідомішого кіноагента спецслужби та героя Бондіани агента нуль нуль сім – не вигадка. Прототипом став справжній розвідник з українським корінням Уілфред Дандердейл.
Це реальна особа, був легендарним розвідником. Всі операції, силові зокрема, приписують саме Дарнедейлу. Такий був залицяльник, можна сказати, дуже серйозний. У нього навіть була а, напарниця, темношкіра, та, можливо, і не одна. Він виглядав як істинний британець. Класичні костюми, так само пив коктейлі.
Перший директор Мі шість Менсфілд Камінг – офіцер Королівського флоту. За його правління спецслужба почала тотально контролювати все у світі.
Менсфілд Камінг – це саме та людина, яка зеленим чорнилом підписувалась Сі. Станом на сьогодні всі директори ем ай шість називаються Сі під всіма документами.
Неординарним був і метод камінга для майбутніх шпигунів.
Він Франції потрапив в Д Т П, вимушений був, аби вижити, ногу собі ампутувати. Якщо йому щось не подобалося, або він хотів вразити і перевірити реакцію співрозмовника, він міг собі ручку в протез встромити. Сидить, сидить, і тут раз, хто переживав, ці йшли. А хто там впадав в якусь істерику чи відчай, ну тим було не місце.
Гучно та на весь світ інформація про секретну службу Мі шість пролунала під час Першої світової війни. Одна з найвідоміших операцій спецагентів дозволила паралізувати німецький флот та змінила хід війни. Агенти Мі шість вийшли на офіцера німецької армії Карла Крюгера, який видавав їм усе, що знав.
Він мав доступ до документів, він мав доступ до інформації про планування і проведення операцій, про переміщення військ. І, звичайно, це був дуже цінний агент, тому що тільки в штабі десь вирішили німецької армії, ем ай шість уже про це знала. Основна мотивація, яка на сьогоднішній день подається, вони побачили просто в ньому жагу до грошей.
А ось який рівень заробітку в самого агента Мі шість?
Насправді вище середнього по Британії, але які це суми грошей, це можуть бути абсолютно різні. Від рівня, яку інформацію ти володієш. Якщо в ем ай шість подумає, що це дійсно важливо, вони заплатять. І будь-яку ціну.
Розумні та статні чоловіки, так агентів розвідки досі уявляють сотні людей. Однак саме Мі шість стали першою спецслужбою, яка ввела в склад спецоперацій жінок.
Дуже часто війну між британською і німецькими розвідками називали війною повій.
Ля Дам Бланш – рух жінок в окупованій Бельгії, який намагався побороти нацизм. Британські розвідники дізналися про цей рух і розширили мережу таких шпигунів. Мі шість зробила ставку на неочікуваність. Жінок не перевіряють на кордоні.
Вони в своїх корсетах в спідній білизні провозили шифровки, повідомлення, де знаходяться війська німецькі, який у них стан. А повії – це взагалі класика. За рахунок використання жінок-агентів Британія отримала надзвичайно багато інформації про Німеччину.
Справа Локарта або змова послів – одна з найгучніших спецоперацій в історії Мі шість. Це змова проти радянської влади у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Завдання стояло таке. Більшовицький переворот стається, Російська імперія припиняє існування. А що відбувається? Російська імперія воювала спільно з британцями, воювали проти німців. Німецька розвідка спрацювала на випередження, вони почали підходити до Леніна і говорити про те, що давайте підпишемо домовленості, і Росія вийде з війни. Відповідно, британці зрозуміли, що для них це катастрофа, оскільки тоді Німеччина перелаштовується тільки на один фронт. Почалися спроби включити агентуру, переконати Леніна цього не робити, якщо ні, то його вбити. Не вдалося ні перше, ні друге. Дзержинський, тодішній очільник Ч К, їх вислідкував і, в принципі, вся ця операція була зірвана.
Після інциденту в посольство Британії миттєво прилетіли з обшуками, але знайти доказів не вдалося. Все, що могло скомпрометувати справу, спалили.
Ем ай шість – це класики проведення таємної війни. А таємна війна – це те, що непомітно, але дає результати і наближає перемогу.
Однією з найуспішніших спецоперацій є злам німецької «Енігми» – шифрувальної машини часів Другої світової війни. Із самого початку «Енігмою» користувалися лише моряки в комерційних цілях. Та коли вона потрапила в руки німецьких військових, нацисти вигравали один бій за іншим.
Злам Енігми дуже сильно прискорив і допоміг Британії і союзникам перемогти в Другій світовій війні. І вони самі цим пишаються, і це дійсно унікальна спецоперація, яка більше не вдавалася жодній спецслужбі.
двадцять перше століття. Британська розвідка збирала дані про плани Путіна розпочати повномасштабне вторгнення в Україну.
Ем ай шість має дуже серйозну агентуру в Росії, поінформовані про плани Путіна і, звичайно, що поділилися цією інформацією з Україною.
Безпрецедентного оприлюднення розвідданих виявилося недостатньо, щоб зупинити вторгнення. У дві тисячі двадцять третьому році керівник Мі шість Річард Мур закликав росіян, які не підтримують вторгнення в Україну, об'єднати зусилля зі Сполученим Королівством і стати шпигунами, щоб допомогти припинити кровопролиття.
Українці абсолютно мають рацію, користуючись своїм правом на самооборону, і цілком зрозуміло, що ми допоможемо їм як через надання військових матеріалів, так і будь-яким іншим способом, щоби спробувати повернути свою втрачену територію.
Ukraine, they are absolutely right to exercise their right of self-defense, and it's absolutely clear that we will help them uh, through both uh, provision of military material, but also uh, in any other way uh, to try and recover their territory.
Ем ай шість на сьогодні доволі серйозно допомагає Україні захищатися від Росії і протидіяти російським планам.
І це тільки те, що Мі шість дозволило людству знати про свою діяльність, адже робота спецслужби знаходиться під грифом «цілком таємно».